Всім дай Боже здоров'ячко. Вітаю вас з святом Святої Трійці. Ви дивіться, що в нас робиться. Львівщина. Страшенні вітри, певно, зараз буде дощ. Але дощика дуже-дуже треба. Я вибігла, думаю, трошки познімаю. Е, бажаю вам здоров'я, миру. Нехай збуваються ваші мрії. А мої, <laughs> вже, так сказати, вже збулись. Потрішки я підсаджую потрібні квіточки. Оце ерігерон. Не знаю, чи буде чути. Оце шавлія. Тут гвоздичка. Отака красуня. Бачите, така махрова. Оце моя. Я вийшла заради оцеї троянди. Це чорна королева. Бачите, яка вона прекрасна. Але камера не передає. Не передає цієї краси навіть в таку погоду. Вона така дійсно сюди. Сюди вона аж чорна. Тут уже, можна казати, переквітає оця квітка. Ця теж половина чорної, половина отут, ну, такої дуже-дуже такий класнючий колір, отак сказати. Купила отаку троянду Дольчетто. Бачите, вона такого брудного бускового кольору. Якийсь шурупчик у мене вилетів, і я з червоного кольору переключилася на брудно-бусковий. Це теж моя шавлія. Тут знову ерігерон. Так, тут від Квіти Буковини троянда. Тут матрикарія. Ця моя троянда, це старий сорт. І отут знову брудно-бусковий колір. А запах неймовірний. Це троянда індіголета. В'юнка троянда, тут вона вже має арку. Ну, я в захваті від цього кольору, я в захваті. Бутони великі, вона ще повністю не відкрилася, тільки на бутонах. І бутони, бачите, отак.
Які бутони і запах. Так, ідемо далі. Ще хочу показати, боже, що тут це творить. Ставлю сюди. Тут гайлардія висока, ви подивіться, яка красуня. Це знову Наталочка, пані Наталочка, канал «Всім про все». Тут жовта троянда, квіти Буковини. Жовту троянду я не замовляла, тому що в мене е, в пріоритеті червоний колір, ну, може бути, допускається розовий, такий цегловий, але ні в якому випадку не жовтий. Але я щаслива, що прийшли. Це троянда не одна, я зніму відео, але нехай краще відкриються. Я зніму ціле відео про троянди від квітів Буковини. Я маю, вірніше, я не маю багато жовтих троянд, тому я задоволена, що е, <laughs> прийшли пересортом. Ще раз повторююся, це не одна, це п'ять штук як мінімум. Я не можу сказати, чи вони однакові. На перший погляд показується, що вони різні, здається, але відкриються, побачимо. Ой, у нас вітер, у нас буде гроза. Так, тут моя симпатія. Бачите, я казала, що вона відкриється. Ну, не можу показати, бо вітер вириває з рук. А запах, ай, як вона пахне. Отака красуня. Моя симпатія. Отак скоренько зараз покажу. Дивіться, вона вся в квітах. Одним словом, вау. Так, зараз ще сюди обійду поза калину, бо тут у мене ще одна в'юнка троянда відкривається. Мадам Ісак. Отака. Вона у мене квітувала вже попередній рік, але вона квітувала в іншому місці. Я її пересадила сюди. Цієї весни е, хочу трошечки, нехай вона йде на паркан, щоб люди любувалися <laughs> також. Хто не має можливості посадити в себе троянди, нехай любуються. І ще побачила, біжу сюди, ще побачила одну троянду. Це теж в'юнка троянда Майтауер. Бачите, теж цегловий, цегловий колір. Така прекрасна квітка, але на неї лягла піонія. І одним словом така краса. Так, більше такого показати щось цікавенького нема. Поки що.
Тут наперстяночка, бачите, вся обсипалася. Чи що то є? Обсипалася оцей е, пагінець. Вітром пообривало. Тут піонії теж лягли. Я кажу, десь бачила, що хтось не підв'язував, і я теж не поставила підставки. Ну, більше так робити не буду, обіцяю. Так, тут теж старий сорт. Ой, вона дуже класно, бачите, із тим виглядає. І ще прекрасно виглядає червона троянда і оця індіголета. Ви подивіться, що це творить. Тут мої, е, господи, забула <laughs> одним словом. Подивіться, яка вона класнюча. Тоже бордовий, бордовий колір. А ну як? От щось нібито трішки, але, але колір класнючий. Ну, піони, звичайно, куди без них, без шавлії теж нікуди, без дольчетто теж нікуди. Як показати колір? Ну, щось отаке. Щось отаке, але ще не таке. Такий брудний колір. Це я купила, жінка продавала, наша жінка з е, села продавала троянди. Вона мала багато, але я дуже спішила, бо я не розраховувала, що я можу там таке зустріти. І я взяла тільки оту одну, сто п'ятдесят гривень. Була із е, закритою кореневою. І знов вернула яся до отої. Ну, ну як я маю якось колір? Та де, ні, не піде. Ну це направду чор, аж чорний. А оця, та теж ні. Теж не. Ніяк. Отут аж чорна. Я не знаю, як передати цей колір. Такий прекрасний. І отут так само. Ну тут вона вже не знаю, який день квітує, бо мене нема вдома, <laughs> щоб я фіксувала. Отакий такий кущик. Він не є високий, але в майбутньому, я думаю, буде вищий. Тут вже вищі пагони. Він у мене е, третій рік від покупки, а якого віку, коли я купляла, то я не пригадаю. Так, тут теж така розовенька.
Отака краса. Так, трішки похвалилася отому ерігерону. Я казала, що, певно, не він, але мені здається, що він. Я дуже тішуся, так само, як і гайлардії. Ой, я пройшла і гвоздички. То оце теж гвоздичка, я згадала. <laughs> Китайська гвоздичка. Ну, це колір навіть не приближений. А оце, оце, оце моя краса. Ну, це вау. Хто не має, саджайте або купляйте. Пані Наталочки, всім про все будете мати отаку красу. На тому закінчую. Бувайте здорові і моє вам щире па-па, па-па.